Емаль, нержавійка, чавун чи алюміній. Що обрати? Поговоримо про переваги та недоліки. Емальовані каструлі, як і раніше, залишаються лідерами на кухні. Цікаво, чому? Є декілька причин. Бо вони універсальні та екологічні, а ще доступні за ціною. При цьому із відмінною якістю. Про все розповім по черзі. Плюси: шкідливі речовини не виділяються при будь-яких видах готування. Усі корисні елементи зберігаються. У такому посуді можна варити будь-які супи, тушкувати м'ясо, рибу, овочі, солити капусту та огірочки. І крім того, безпечно тримати в ній готові страви та ставити до холодильника. Неймовірна зручність в догляді та митті. Чавунний посуд повільно нагрівається. Емальований робить це вмить і довго зберігає тепло. Відгуки досвідчених господинь в мережі свідчать про перевагу емальованого посуду перед аналогами з алюмінію, нержавіючої сталі, чавуну та іншої сировини. Зокрема, каструлі, виконані з литого алюмінію, темніють, окислюються, а зберігати в них їжу не рекомендується. Кераміка коштує на порядок дорожче. Чавун іржавіє, очищається тільки вручну, а застосування посудомийних машин заборонено. Нержавійка з тонкими стінками швидко деформується, а з товстим дном коштує задорого. Медична сталь довго нагрівається, а при тривалій експлуатації виникають незмивні плями. Особливо хочеться виділити посуд із нержавіючої сталі. Він має відносно низьку теплопровідність. При контакті із кислими продуктами або солоною водою може виникнути корозія. Наприклад, від цитрусових, оцту, маринадів, розсолів, солі, перцю і спецій. Не рекомендується залишати страви в каструлі на понад 3 години. Ще більше корисної інформації у роликах від торгової марки «Idilia».